Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Величезна пожежа, яку можна побачити з будь-якого місця у окупованому Російською Федерацією українському Севастополі, стала, за повідомленням окупаційного губернатора цього міста Михайла Развожаєва, результатом попадання безпілотника у резервуар з паливом на нафтобазі в Козачій бухті. Рівень пожежі такий великий, що практично всі спеціальні служби Севастополя працюють для того, щоб зупинити наслідки цієї пожежі. І площу оцінюють близько у 1000 квадратних кілометрів. І це означає, що величезна частина палива, потрібна російським окупантам для їхніх подальших дій проти нашої держави, просто буде знищена у цій пожежі у зв'язку із потраплянням безпілотника, а навіть не ракетної атаки. І, звичайно, цей удар по Севастополю має важливе символічне значення. Адже варто нагадати, що саме в цьому українському місті починалася перша, так мовити, спецоперація по окупації української землі. Саме з Севастополя починалася злочинна окупація Крима. Саме Севастополь російські пропагандисти вже десятиріччями, якщо не сторіччями, оголошують городом руської слави. Хоча насправді Севастополь є містом російської ганьби. Російська армія програвала в цьому місті майже всі битви, від яких залежало майбутнє самої російської державності. А от тріумфатором у Севастополі, як правило, ставав європейський світ, світ, який вимагав поваги до права, світ, який вимагав співробітництва, а не агресії. Все те, що завжди скасовувалося як непотрібна володарями Російської імперії, Радянського Союзу, Російської Федерації. І таким чином є абсолютно очевидним, що і зараз дорога до відновлення міжнародного права йде через український Севастополь. Дорога до розуміння того, що жодна держава не може порушувати кордони іншої та ще й привласнювати її територію, лежить через український Севастополь. Саме тоді, коли російський триколор зникне з цього міста, а мешканці Севастополя будуть аплодувати, звичайно, ті, хто залишиться в українському Севастополі жити і будувати незалежну суверенну європейську Україну українському прапорові, можна буде сказати, що міжнародне право відновлено, а путінська Росія зганьблена. До того часу, поки окупанти володіють Севастополем, вони володіють ключем до дестабілізації демократичного світу і будуть цими можливостями користуватися стільки, скільки в них для цього буде ресурсів і грошей. І мова йде не тільки про війну Росії проти України, яку Володимир Путін готовий продовжувати роками, аж до повного виснаження ненависної йому української держави, її демонтажу і привласнення всіх її земель. Мова йде про можливість великих війн на пострадянському просторі. Мова йде про ризик Третьої світової війни із зникненням цивілізації у Європі і Північній Америці. Так буває, що з одного міста починаються трагедії десятків, сотень мільйонів людей. Недооцінка міжнародним співтовариством самого акту анексії Севастополя і Крима стала за великим рахунком дорогою до великої війни Росії проти України, до рішення російського політичного керівництва щодо привласнення себе територій всіх колишніх радянських республік, що оголосили свою незалежність у 1991 році. Ми бачимо документи, які свідчать про ці наміри російського політичного керівництва. Ми розуміємо, Володимир Путін, його найближче оточення, росіяни, які підтримують ці шовіністичні плани свого керівництва, не зупиняться не перед чим, якщо їх не зупинити. І таким чином ті, хто здійснив цей напад на нафтобазу у Севастополі, нагадують, потрібно бити по всіх ресурсах і можливостях ворога. Потрібно йому нагадувати, що на чужій землі він не може почуватися як на своїй, що тут на нього чекає біда. Потрібно нагадувати всім прихильникам русского міра, що вони зазнають фіаско у своїх злочинних діях. Звичайно, зараз російські пропагандисти будуть лякати українців відплатою за Севастополь. Однак варто нагадати, ніяких відплат насправді не існує.
Росія б'є по Україні не тому, що вона хоче за щось помститися, а тому, що росіяни вважають українські землі землями своєї держави, тому що вони впевнені у необхідності приєднання всіх цих земель до Російської Федерації. І російській армії, і російському президенту, і російському народу абсолютно не цікаво, що там роблять чи не роблять українці, чи обстрілюють вони Севастополь, чи не обстрілюють, чи звільнюють свої землі, чи не звільнюють. Задача є зрозумілою і поставленою – знищити українську державу, вигнати українців з земель їхнього постійного проживання, заселити ці землі тими, хто буде сприймати себе як слухняні піддані Володимира Путіна, хто буде перетворювати Україну на руський мір. І вибір тут є невеликий. Або пручатися цій дикій агресії Російської держави і звільнювати свої землі, або погодитися із зникненням України з політичної мапи світу, а українського народу з земель його постійного проживання. Ніяких напівтонів тут не існує, ніяких можливостей домовитися посередині із тим, хто хоче тебе знищити, також не існує. Що б про це не думали західні, чи китайські, чи бразильські політики. І саме тому ми знаходимося у самому центрі екзистенційного конфлікту, фінал якого ми, сподіваюсь, ще всі побачимо. І теж сподіваюсь, що цей фінал буде ганебним для російського окупанта з його мріями і з його готовністю вбивати, грабувати, гвалтувати, знищувати. Сьогоднішній удар по Севастополю нагадує, що у України є можливості себе захистити і дати зрозуміти окупантові, що йому буде непереливки на чужій землі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!